Вперше на Прикарпатті шоста сесія Патріаршого собору Української греко-католицької церкви відбудеться в Івано-Франківську. Організаційні моменти підготовки та проведення цієї масштабної події обговорили в облдержадміністрації. Собор У Г К Ц триватиме упродовж трьох днів. На церковний з'їзд вже зголосилися приїхати близько двохсот п'ятдесяти делегатів із понад півсотні країн світу. Запрошені і представники центральної влади України. В рамках собору передбачені також світські події, панахида за загиблими героями України та освячення пам'ятника митрополитові Андрею Шептицькому.
Такі події вперше відбуваються на території нашої області, і в Україні теж не так часто вони відбуваються, в різних країнах, там, де є вірні Української греко-католицької церкви, вони проходять. Ось, тому ну, ми зацікавлені в тому, щоб на фоні цього заходу показати наш край, показати наше місто, і щоб загалом делегати отримали від перебування на Прикарпатті приємне позитивне враження. Тому саме з нагоди проведення цього собору було приурочене і відкриття пам'ятного, пам'ятника митрополиту Андреєві Шептицькому. Ми вирішили проводити його не в день народження митрополита, як це відбулося, наприклад, в сусідньому Львові, а провести в час собору, щоб на цій події могли бути присутніми представники, делегати собору з інших країн світу.